Наша продукція працює. Сьогодні перед виступом двадцять крапель валер'янки і ноги не трусяться. А зараз поговоримо про щастя. У кожного воно своє, але я впевнена, що ми дійдемо згоди, бо цю тему нам викладе неперевершено лідер самого сон... сонячного Закарпаття, серця сонячного Закарпаття. Жінка-вогонь, пристрасна, відважна, мудра, конкретна в словах і в справах. Подвійний діамантовий директор з міста Ужгород. Зустрічайте, Оксана Сидор!
Вже всяко віталися сьогодні. І доброго дня, і ще не було слава Ісусу Христу. Сьогодні велике свято, свято Іллі. І хочу сказати, що є таке повір'я, а ви хочете вірити, хочете ні, що хто сьогодні не можна сьогодні купатися ні в цьому басейні, що Слава Михайлівна говорила, ні в соляному, ні в простому. Тому що всі, вибачте, всякі орки, які не встигли сховатися, вони виходять сьогодні і можуть до когось вчепитися. І потім ні Валеріана не допоможе. Це таке відхилення, я перепрошую.
Добра ви сьогодні.
А, дякую. Я сьогодні добра, точно. Зоряна Михайлівна дала мені п'ятдесят грам водички, і я... Ні, водички я пила. А, місто Ужгород, подвійний діамантовий директор, спонсор, а, майстер а, Рефат Асан. Велика вдячність сьогодні за те, що ми можемо зібратися в першу чергу, як ми вже вдякували нашим захисникам, які нам дали можливість і дають нам кожному працювати. Завжди поставало питання, я думаю, що це заслуговує всі наші внуки, там родичі, всі, які захищають зараз наші кордони нашої славної України, заслуговують наших оплесків і нашої енергії, правда? Бо якщо ми енергію, якщо ми енергію пускаємо, вона збирається добром. Чому кажуть, не можна бажати ворогові, я буду трошки по-закарпатськи, щоб ти здох, щоб ти там, чому не здохне той Путін це? Ні, ворогові треба бажати здоров'я. Чого? У мене багато монашок приходить і вони це розповідають, діляться, що це трошки і щастя на моєї школи стосується. Коли ти бажаєш людині добра, Що ти кидаєш в простір, ви чули таке, бумерангом повера-, повертається. Якщо ти добра бажаєш і здоров'я, е, можете зі мною погоджуватися, можете ні. Кидаєш, бажаєш здоров'я, дій від того ще хуже стає, але твоє здоров'я, що ти побажав, воно тобі повертається і твоїм дітям. Ніколи не потрібно, е, бажати, як кажуть, зла, бо воно се повертає чомусь назад. Як кажуть, до тебе каменем, а ти маєш хлібом кидати. І ще би хотіла подякувати за таку можливість, яку нам сьогодні надали наші прекрасні вищестоящі лідери, які нас зібрали, правда? Якщо б не вони, ми б не зібралися тут, тому що від їхнього напору, їхньої ініціативи і бажання нас зібрали тут. Це саме виновники нашого діамантових наших канікул, ми два роки майже не збиралися, правда? Це Зоряна Мошак і Рифат
Асан.
Так, давайте поаплодуємо. Станьте, будь ласка. Вони того варті, правда? Вдячність мусить бути. І ще хочу зараз е, з вдячності і щастя, е, щоб ви поаплодували кожний сам собі, хто вперше прийшов, за те, що ви знайшли можливість, попри всі, кожного в нас є свої проблеми, свої родини, свої сім'ї. Ви це е, зробили для себе, ви вже зробили цей вибір, про який говорив Мирослав Іванович, про який говорила е, наша ведуча і наша Ярослава Михайлівна. Я буду сьогодні до вас апелювати, якщо ви не проти. Мені так легше. <laughs> За те, що ви прийшли, знайшли можливість і сказали собі, так, ви можете, я це зробила, я це зробив. Є такі люди, які приїхали з іншого континенту до нас, прилетіли, поаплодуйте собі, ви це зробили, ви молодці. І переходимо до нашого щастя. Дивіться, щастя, мрії, в мене буде сьогодні нестандартна школа, не ті, що в нас є базові, ви знаєте, початкові і базові навчання. Да? І сьогодні я б хотіла поєднати, трошки поділитися, вийти за межі, як кажуть, стандартних шкіл. Да? Щастя, мрії, побажання і успіх. Як для мене, спостерігаючи, мені вже не п'ятнадцять років, а вісімнадцять, ти собі маєш свій життєвий досвід, із яким би я хотілося з вами поділитися. Я на школах завжди говорю, на заняттях, які я проводжу, що людина, я завжди ділюся тим, через що я вже пройшла. Ви це сприймаєте, кожен бачить свою історію. І ви кожен для того, і ми і проводимо ці заняття, ці бізнес-форуми, навчання, Е, щоб ви не робили ці помилки, я завжди кажу, не робіть ці помилки, я вас застерігаю просто. Коли спонсор каже, що так потрібно робити, не запитуй, чому, як, на що, де й коли. Просто йдеш і робиш. Спонсор вже пройшов, він дійшов до цілі, як вже було сказано, і він тебе застерігає. Не робіть ті помилки. А вже людина робить свій вибір, правда? Для себе, чи вона хоче це робити, чи вона не хоче. Якщо хоче сама камінням по голові діставати, вона їх отримає. Якщо не хоче, значить вчиться на розумному. А дурний, вибачте, завжди вчиться на своїх помилках. І йдемо так. В кожного із нас, із вами є своє бачення щастя. І всі люди без винятку, в тому числі і я, хочуть бути що? Щасливими, правда? Підніміть руки, хто хоче бути щасливою. Навіть дві, правда? Але у нас, дякую, в кожного своє бачення щастя. І всі ми йдемо і прагнемо до своїх цілей, тому що людина не може без віри, надії і любові рухатися вперед, правда? Це те ж саме, що іде. І щастя, і мрії, і побажання, вони взаємопов'язані, а потім поступово перейдемо до успіху. І е, сьогодні, на жаль, ми часто зустрічаємо багато розчарованих людей, правда? І е, людина мріяла собі стати щасливою, а їхні мрії не здійснилися, розбилися, як кажуть, е, в сьогодення, в повсякденність. Але завжди в кожній ситуації потрібно шукати щось е, цікаве, щось, е, урок, який тебе цьому вчить. Не просто так дається нам ця або інша ситуація. Я випадково зустріла, або я е, випадково там попав на людину. Ні, нам дається шанс, двері відкриваються нам щастя і шансу. А відкрийте ви ці двері чи ні, це залежить від вас, від кожного. Або ви це сприймаєте, або ні. Є день, є ніч, є сонце, є місяць, правда? Є біле, є чорне. Мусить бути добро і зло, бо якщо нам буде дуже добре, не буде зла. Ми зазнаємося, не може так бути. Мусить бути баланс, правда? У природі і всесвіті, не ми це придумали. Так само і тут є негатив, але в кожному негатив є щось позитивне. Та знайдіть це позитивне, тому що ви вже лідери. Відзнайдіть, витягніть його і давайте людям кожного разу. Я на роботі деколи так на вечір, що я вже виснажена, взагалі не можу. Думаю, все, завтра не піду, не буду робити. Правда, є таке у вас так само? <laughs> Ні. Зранку встаю і знову йду і працюю далі. І в кожного о, з нас є своє щастя. Для когось щастя це є невід'ємна частина нашого життя. Це без того, це, це без цього ми не можемо існувати. Так? Е, ми маємо відчувати, що ми комусь потрібні, правда? Ми для когось живемо. І це, е, як на мене, щастя, коли ти відчуваєш, що ти комусь потрібен. Да? Деколи словом можна вбити, а деколи словом можна оживити, правда? Воно лікує. Деколи в лікарні є таке, що я думаю, що кожен з вас десь е, був один раз в житті в лікарні. Коли ти запитуєш лікаря: пан доктор, коли я буду після з лікарні? Коли я буду здорова чи здоровий?
Бо то від вас залежить, правда? Від кожного з нас. Всі хвороби і все, і щастя, і добро тут іде. Це центр мозку. Ми всі є діти. Скільки би нам років не були, ми по натурі всередині ми діти. Ви знаєте, що тут є центр прийняття рішень, да? Тут у нас є душа, ми діти. Е, мозок дає команду, я образно говорю, працювати, так? Це чи інше бажання. Я хочу поїхати на діамантові канікули. Ще в січні було заявлено, так? І ти собі ставиш ціль за мету. Це твоє щастя поїхати на ці канікули. І якщо ти цій дитині, яка в тебе всередині живе, ти не даш цю можливість попасти на такі заняття, значить вона тебе блокує, мозок перестає працювати. Це вже філософія. Але йдемо за щастям. І е, в когось е, за щастя, коли різні опитування йдуть, що таке о, о, щастя для тебе? Є такі різні відповіді, що щастя для мене, наприклад, це гроші. Чому? Якщо, не дай Бог, захворіють мої батьки, звідки мені взяти ці гроші, правда? Хтось бачить у цьому щастя. На жаль, ми е, залежні від матеріального, від коштів. На жаль, але без грошей ми не можемо заходитися. Е, деколи щастя для когось це є, е, має це за щастя, коли тебе люди підтримують, так? Які тебе е, люблять. Деколи в когось щастя є е, просто як е, поняття, що в тебе родичі здорові і живі. Я би мала за щастя перетелефонувати своїм батькам, але я вже, на жаль, не маю років з тридцять. Да? Якщо у вас є можливість, ніколи не забувайте, якщо ви окремо живете, віддячити. Просто перетелефонуйте. Людина чекає, люба, поваги. Не потрібно нашим батькам нічого, тільки елементарної уваги. Це є за щастя, коли ти маєш можливість. Я пам'ятаю, коли мій чоловік дзвонив мамі, ну, коли ми вже дорослі, ти, і я чую, мама, е, думаю, я завжди з кімнати йшла геть. І він запитує, що ти йдеш, коли я телефоную? А я йшла, що я не хотіла, щоб він бачив, що я плачу, бо я не маю можливості перетелефонувати своїй мамі. У вас є можливість, телефонуйте. І це щастя, відчуття, яке тебе держить е, на цій землі, яке тобі дало е, життя, правда? Далі. Щастя, коли е, кожного ранку ти просинаєшся і бачиш біля себе дітей, здорових, щасливих, чоловіка чи жінку, правда? Більшого і не потрібно. Бо коли людина здорова, в неї тисячу мрій і побажань, а коли людина хворіє, не дай Бог, в неї одне єдине бажання, яке? Це стати здоровим, правда? І е, далі, щастя – це коли ти живеш у задоволення, правда? Коли ти займаєшся тією справою, яка тобі подобається. Дивіться, є нав'язане щастя, а є твоє е, справжнє щастя. Як його відрізнити? Це можна дуже довго говорити. Наприклад, е, щастя – це коли ти займаєшся справжнє. Коли ти займаєшся цією справою, яка тобі приносить е, задоволення, Радість приносить, навіть якщо тобі за це не платять, правда, Іван Степанович? Це твоя справа, і ти все рівно будеш нею займатися, тому що вона тобі приносить задоволення, вона приносить тобі що? Щастя. А коли в душі спокій, і в родині спокій, і в державі спокій, значить, що треба, е, як то на українській мові, е, спокій тримати, спокій, розумієте? Бо від цього всього спокою, коли ми всі єдині, все рівно вертаємося до війни, всі ми єдині, як єдиний кулак, і це відчувається, ця енергія і сила, і заряд цей. Далі йдемо. Е, щастя – це є сенс життя кожного з нас. Для того і ми і живемо. Якщо е, ми щасливі люди, значить у нас що? Е, звичайно, йдуть мрії після цього. Коли ми з вами проводимо презентацію, ми завжди питаємо у людини, яка у тебе мрія? Якщо людина має мрію, вона мріє, і ви побачите, що вона, про те, що говорив е, Мирослав Іванович, мрії, коли ти на зустрічі запитуєш, яка в тебе мрія, коли людина на презентації говорить про свою мрію, у неї очі світяться, загораються, а не мутні, вибачте, значить, цій людині є мрія, з нею можна працювати і досягти цієї мрії, цій людині допомогти, що саме у нашій компанії мрії збуваються, які їй будуть за щастя. Так? Далі. Коли ми, не бійтеся мріяти, коли ми в дитинстві завжди мріяли, я би туди, я би сюди, я би це хотів і то. Коли ми вже дорослі, чомусь ми собі забороняємо мріяти. Ніколи собі не забороняйте мріями. Деколи ви навіть е, здивуєтеся, як кажуть, е, людина планує, а Бог розпланує. Ти зранку встаєш, у тебе рішення, е, питання приходить. Просто треба відпочити. Але кидайте у всесвіт. Що ти кидаєш, то тобі і повертається. Просіться і дасться вам. Завжди потрібно озвучувати те, що ти хочеш. А ще краще записувати. Коли ти будеш записувати свої мрії, візьміть собі, наприклад, хочете використати, хочете ні. двадцять один е, раз потрібно на листочку або якийсь собі блокнотик візьміть. І запишіть собі свої мрії, п'ятнадцять-двадцять мрій. Але пишіть їх так, не що я хочу, а що я вже. Ніби ви вже цю мрію зробили, ви вже це придбали. Я, але реально, на Майорці, звичайно, за місяць, за рік не можна купити собі дачу. Може, і у когось получить, вийде. Берете собі мрії. Сьогодні я собі купила то-то, то, п'ятнадцять, да, моїх мрій. Завтра встаєте, то же саме і пишете, але не підглядуйте, що ви вчора писали. І ви побачите потім на слідуючих діамантових канікулах скажете, чи це відбулося, чи воно працює, чи воно не працює.
Записуємо собі е, мрії, правда? І е, також є в нас е, нав'язані бажання. Є бажання твої власні і є нав'язані. Які нав'язані? Це так прийнято, купи собі машину, яка в сусідки. Або давай збудуємо такий будинок, як е, там наш кум чи хто там збудував. Це буде нав'язане бажання. Ви не будете отримувати від цього задоволення, тому що це ви робите так, е, в нас е, в соціуму так прийнято, так має бути, так е, заведено, да? Свадьба на двісті п'ятдесят людей, та давай і ми зробимо. А вони через тиждень це розведуть, і та свадьба ваші мільйони пішли на фуч, вибачте, це. І це не треба робити, має бути то бажання на смарку на українській мові. Це бажання має бути не нав'язане, а те, яке ви хочете, яке йде від вас із середини. І не бійтеся своїх бажань і мрій. Просто слухайте своє внутрішнє я. Я думаю, там вже по часові е, підходить. Да? Я перейду до п'ять кроків успіху. Е, одного разу е, в одній е, країні появився мільйонер. Так? Він дуже був багатий і е, він ніколи не ділився своїми секретами, як він е, досяг того чи іншого успіху. Я завжди кажу, якщо ти хочеш е, бути багатим, спілкуйся з людьми, з успішними. Якщо ти хочеш бути успішний, спілкуйся з успішними людьми. Тому що ця енергія, енергія цих грошей, позитиву, так? Вона е, всюди е, знаходиться. І всі шари твої, в очі, вуха, вибачте, в рот, на вся інформація заходить. І ти станеш успішним, ти станеш думати так, як вони думають. Якщо ти знаходишся у, е, як кажуть, е, на одній території з чотирма мільйонерами, повірте мені, що ви будете п'ятий мільйонер. І так, переходимо а, і до цього мільйонера. Да? Він не хотів ділитися своєю інформацією, як він став, не хотів поділитися своїм секретом. Тому що деколи, коли ти ділишся своїми, у мене не було на початку нового життя, що я ділилася своїми інформаціями, своїми цими, а виходить, що ця інформація, це знову ж таки до чого я говорю, що ви не робили помилки. Слухайте свого спонсора і робіть е, то, що вам велить серце. І коли ти озвучуєш свої е, напрацювання, ділишся своїми мріями, потім раз дивишся твої мрії, твої, які ти плани, щось там ідеї подавав, другої людини появилися. Це, це називається що?
Колективно.
Викрадення твоєї інформації. Але вона тій людині не пішла на користь, бо вона була не її, не притаманна їй, не вона її вистрадала, не вона її народила цю ідею і цю дитину, правда? Це чужа дитина. І так, перше ж, е, а, і прийшов до нього е, дуже такий е, інтелігентний, дуже розумний журналіст і каже: дивіться, пане мільйонере, якщо би ви поділилися хоча б чуточкою е, своїх е, секретів досягнення успіху, е, ваші акції би піднялися, повірте мені, ваш рейтинг би теж піднявся. Поділіться хоч трошки. І він подумав, зрештою, йому сподобався співбесідник, цей журналіст, і каже: добре, я частиною успіху поділюся, напевно, прийшов уже час ділитися. І я кажу, коли Батьки стають вже старшими, для дітей настає час розплати. Тобто, то, що тобі дали батьки, ти вже маєш. Угу. А вердич, як там, не знаю.
Алаверди.
<laughs> Вибачте, да? І він е, ділиться. Я спостерігав за природою. Спостерігав за природою, за е, нашими меншими братами. Перший, який е, крок до успіху я взяв собі, е, я спостерігав за дятлом. Всі знаєте, дятел сидить на дереві, довбать, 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 все в одну ту саму точку, вже деколи дістає, правда? Але він чітко йде до своєї мети. Так? Він е, дуже е, швидко, е, по чуть-чуть, це називається урок реалістичної фокусировки. Він реально тільки в одну точку дзьобає. Він собі шукає оцього черв'ячка. Він чітко намітив реалістичний свій план. Так? Він не хоче одним ударом розробити дерево і знайти черв'ячка. А ми хочемо зараз, нараз і вже, навіть не стукаючи по дереву, внизу, під листочком і навіть не згинаючися, знайти черв'ячка. Це перший, який він е, дивився за цим, е, спостерігав. Так? Йдемо далі. Другий урок. Це урок потоку. Ви знаєте, що це таке, да? Коли йде потік річки, он бачимо, і е, рибка. Да? Вона завжди і в більшості, вона пливе як проти течії. Не для того, щоб услуж... е, ускладнити своє життя, а за те, що в неї є ціль, що йти в верхів'я і відкласти там нерест, продовжити своє. Да? Ми так само йдемо проти течії. Важко нам, не важко, але ми пливемо, йдемо. Хто є лідер, хто собі рішив. Це другий, яке е, він поділився. Далі. Е, третій урок, це урок, е, називається «Забруднитися лицем». Маленькі левенятка, вони навчаються у зграї, у своїх старших, е, скажімо там, е, зграї, да? Льви. Вони жертву хапають, роздирають і не бояться вимаститися, вибачте, на жаль, така природа, да? Від крові. Це про що говорить? Це не то, що нам е, на уроках, студентах показують, е, теорія не завжди сходиться з практикою, правда? І нам говорить учитель, що то буде так, то воно буде так, та нігде не буде так. Тому що на практика е, на вісімдесят відсотків не дає нам, е, практика дає нам, неправильно, е, теорія на вісімдесят відсотків не дає нам то, що нам дає на сто відсотків саме практика. Тому що в книзі пише одне, а наяву інше. Була така, е, чоловік із жінкою поженилися, і е, чоловік приходить додому, я голодний, хочу їсти. Вона каже, на, на тому стоїть їсти. Де? На плиті газовій. Він підходить, там все накладено, і суп стоїть незварений. Він запитує, це що? Вона каже, суп. Та як ти його готувала? По тій книзі, яку твою мама мені подарувала. А зварити ти не могла вогонь включити. А там не пише, що треба.
Було підпалити, розумієте, це спалахуйку вогня. Ну, на українській мові так називається.
Сірники.
Четвертий урок. Це поводи хвостом. Вчора я, ви знаєте, як собачку підбігаєш, і навіть видно, вона зразу починає вести хвостиком. Цей урок, який він спостерігав, що це означає? Коли ти підходиш до собачки, вона е, веде хвостиком, аж потім уже вона не думає, що хтось її має взяти, помити, нагодувати, а потім вона повиляє хвостиком. Вона зразу виляє хвостиком. Потім ми йому гладимо, ми її жаліємо, ми її годуємо, миємо. І вона отримує то, що вона хоче, навіть не вказуючи нам, правда? А ми хочемо, не хочемо, ми це, ми це для неї робимо, правда? Як кажуть, е, лагідно теля дві корови. Так само і тут. Неважливо, дивіться, яка в тебе освіта. Ви знаєте, що в нас по цьому не мусить бути освіта, знання. Е, чим, яка в тебе освіта? Неважливо, чим ти займаєшся, а важливо, як, як ти це донесеш, як ти це покажеш, який приклад, да? Що ти доносиш і як ти донесеш до людини. І п'ятий урок – це від змії, про яку ви говорили, бо я сама змія, я знаю, що це таке є. А п'ятий урок – це урок від змії. У мене співпало і риба, і змія. І от, Мирослав, розберися, як хочеш, між змією і рибою. Да? Риба мовчить, а змія, ну, але вроді би в мене рот весь не дуже мовчить, шипить. Називається м- «Не потрібно нити скиглити», так? Дивіться, змія не має, поганий в неї зір, да? Вона не має ні рук, ні ніг, задумайтеся, так? І вона не ниє, що вона не бачить, вона е, інвалід, можна назвати її, так? Вона собі йде, якщо їй щось не подобається, вона скидує свою шкіру, міняє свою, так би сказати, зовнішність, тобто філософське е, е, це поняття можна до цього віднести. Вона міняє свою тактику, але вона все рівно робить, йде і далі працює. І без всяких докорів сумління. Вона не думає, що там було вчора, що було після вчора. Коли ми починаємо те, що в нас було вчора, притягувати в сьогодення, воно нас тягне назад, правда? Якось воно нас не відпускає. Потрібно відпускати те, що було там, і робити уроки із цього, і е, брати все, що краще, і слідувати вперед. Тому що у нас дуже коротке е, життя. Завтра. Завтра не буде. Є сьогодні і зараз, і вже і, і наразі. Я бажаю всім нам хорошого, плідного е- діамантових канікул. І е, ще би хотіла, якщо ви дозволите одну секунду, сказати, що я дуже рада, що сьогодні хто в перший раз е, прийшов. І я не можу сказати е, про свою е, партнершу, яка сьогодні прийшла зі мною вперше на таких, і сьогодні в неї день народження.
Ні, много літ. Це дуже важливо, ви знаєте, що перше враження, да? Як коли невісту йдуть сватати і кажуть, наша невіста, як то, невіста ваша, пляшка наша. Як то там.